Всім привіт, люди! 1 грудня на календарі вже, зимушка зима. Незабаром і кінець року. Я вам пішла в машину, у мене тут було заховано, замовляла на Тему ось такий Грінч у мене є. І у мене є ось такий адвент-календар. Я на щороку брала з шоколадними смаколиками адвент-календар, але це вже, думаю, та він вже дорослий хлопець. А знаєте, він чекає, чекає, як мала дитина. Ну, думаю, шоколад не буду. Побачила оцей з новорічних фігурок, типу конструктор. Блін, я б сама таким, знаєте, такому зраділа. Тому замовила в машині, возила, катала, щоб він вдома не знайшов, ніде не побачив. Зараз йому покладу, знаєте, блін, поки в тебе є мама, ти все одно дитина. Так само і я, мені вже скільки рочків, а я все одно чиясь дитина. <laughs> Тому йдемо зараз, будемо куштувати вафлі зі згущеним молоком. У нас є світло, тому я сьогодні зранку з гарячою кавою. Ні, на вулиці, знаєте, як для першого дня зими, ще нормально. Ну що, погнали? Коротше, вона по консистенції в мене вийшла як згущене молоко. А в Тіктоці вона прям така пастоподібна. І в них вона більш біленька. І пробуємо, що це ми наколотили. Коротше, вона на смак як іриска. Згущене молоко, іриска. Вообще, ну, вот, один в один практично. У дівчат вона була більш такого світлого кольору, то вони казали, що вона прям як згущенка. Ну, я, мабуть, трошки пересмажила це сухе молоко. От у мене смак, ну, чисто от іриска. Тому, бачите, тут навіть за одними і тими ж інгредієнтами, але різний спосіб приготування, і можна отримати дві різних згущенки. Тобто, якби я не досмажила так карамель до такого кольору іриски, а зробила б його, це сухе молоко більш такого молочного кольору, у мене вийшла згущенка. І можна було б мені додати трішки менше молока, або трохи більше уварити. І в мене б вийшла прям така густа пастоподібна. А от для такої ріденької, коротше, 6 столових ложок сухого знежиреного молока. У мене десь пішло 160, десь приблизно тако мілілітрів молока. І цукрозамінник за смаком, бо він різний. Ну, тобто я не знаю, як його вирахувати, скільки його треба дати, бо він різний. Кожен знає консистенцію свого. Тому я думаю, що перший раз просто треба... Клас. Треба спробувати, знаєте, як на око. У мене кокосовий цукор, я його кидала на око. І знаєте, от ідеаліті. Якби ще сюди трошки сольки додати, це вийшло, ну от просто один в один ця сольона карамель. Блін, клас. Так що, вічно худнощі такі, як я. Вафельки рецепт, може, знімлю. Дієтичні. Згущенка готувала за нашумівшими рецептами від Марфуші з Тіктоку. Ну, я знаю, Тікток там просто у всю глотку кричить, що дівчата їдять і худають. А я теж так хочу, тому їм і худаю. А чи похудаю, <laughs> я вам розкажу трохи пізніше. А згущенка класна, так що готуйте.